Вітаю вас, діти та батьки! Впродовж цього тижня я розповідати буду вам про свійських тварин, які живуть поруч з людиною та приносять їй користь. Свійські тварини живуть на фермах, господарствах та в приватних будинках. У свійських тварин також є сім'я – мама, тато, дітки. Кожен з них має свою назву. Погляньте, як називаються члени цих сімей.
Мама – корова, тато – бик, дитинка – теля. Мама – кобила, тато – жеребець, дитинка – лоша. Мама – свиня, тато – кабан, дитинка – порося. Мама – вівця, тато – баран, дитинка – ягня. Мама – коза, тато – козел, дитинка – козеня. Мама – крільчиха, тато – кролик, дитинка – кроленя. Мама – кішка, тато – кіт, дитинка – кошеня. Мама – собака, тато – пес, дитинка – цуценя.
Сьогодні я продовжу вчити вас складати описові розповіді. Пропоную скласти описову розповідь про свійську тваринку. А допоможе нам цьому ось така картинка. Давайте розглянемо її.
Всього схема містить дев'ять картинок-підказок. На першій картинці бачимо ведмедя та черепашку. Отже, завжди описову розповідь починаємо з того, що називаємо назву тварини, про яку розповідаємо. На другій картинці бачимо місце, де можуть жити тварини. Отже, тут ми зазначаємо, про яку саме тварину розповідаємо – про дику чи про свійську. Третя картинка – два кола, велике та маленьке. Це нам підказка, що маємо розказати, якого розміру тваринка – велика чи мала. На четвертій картинці зображена палітра із фарбами. Тут ми розкажемо, якого кольору тварина. На п'ятому малюнку ми бачимо різні лінії – довгі та короткі, прямі та хвилясті. Це для нас підказка, щоб не забути розповісти про довжину та структуру хутра. У різних тварин різне хутро. У когось довге, у когось коротке, у когось кучеряве, хвилясте чи пряме. На шостій картинці ми бачимо різні хвостики, які бувають у тварин – короткі, довгі, прямі, закручені. Отже, тут розкажемо про хвостики.
На сьомій картинці ми бачимо підказку, що слід розповісти про те, що є на голові, про вуха і про роги, якщо вони є. На восьмому малюнку є тарілка, отже тут розкажемо про те, чим харчується тварина. На дев'ятій картинці бачимо силует людини. Отже, завершуємо нашу розповідь користю, яку тварина приносить людині.
Я хочу скласти розповідь про свинку.
Це свинка. Вона свійська тварина. Свиня великого розміру, її шкіра дуже світла, вкрита короткою жорсткою щетиною. Хвостик короткий і скручений у петлю. На голові є великі трикутні вушка, очі, рот та ніс п'ятачок. Їдять свинки хліб, злаки, овочі та фрукти. Свинки дають людям сало, м'ясо, шкіру та щетинку для побутових речей.
Ось таку розповідь про свійську тваринку свинку склала я. А про яку тваринку складете свою розповідь ви? Пропоную вам намалювати поросятко.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. У мене немає потрібного кольору фарби, тому я в тарілочці змішую білу та червону фарбу. Посередині аркуша малюємо коло з двох півкіл. Серединку зафарбовуємо. Угорі кола малюємо два трикутничка. Серединку зафарбовуємо. Це вушко поросятка. Знизу кола малюємо ніжки. Середину зафарбовуємо. З одного боку малюємо тонку закручену лінію. Це хвостик поросятка. До нашої фарби в тарілочку додаю ще трошки червоної фарби. Всередині вушок малюємо трикутнички. Серединку зафарбовуємо. Посередині кола малюємо овал з двома крапочками. Це ніс поросятка. Під п'ятачком проводимо тонку дугоподібну лінію. Це ротик поросятка. Над п'ятачком малюємо два кола. Це очі. Намалюємо траву та квіти на галявині.
Ось таке поросятко я намалювала. А яке поросятко намалюєте ви?